Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Yuliya Kisil. Я сьогодні до вас з ось таким чудовим візерунком. Він в'яжеться з лицьових та виворітних петельок. Нескладний, але по схемці у початківців можуть виникнути деякі питання. Тож далі я все докладно розкажу по схемі, зв'яжу ось цей зразочок. Я таким візерунком зараз почала в'язати кардиган. Відео по кардигану я також знімаю зараз. Приємного вам перегляду! Рапорт візерунку має 12 петельок у ширину та 20 рядочків і висоту. Схему з лицьової сторони я дивлюся справа наліво, а з виворітної сторони дивлюся зліва направо. Є лицьові петельки та пусті клітиночки – це виворітні петельки. В виворітних рядках ось ці петельки треба в'язати за малюнком. Тобто, якщо я бачу схему з лицьової сторони і тут лицьова петелька, то в виворітному рядку я її пров'яжу виворітною петелькою, а ось ці петельки лицьовими. Далі, для самого маленького зразочка треба набрати 12 петельок рапорту, 12 петельок, по одній петельці крайові, і ще мені потрібна одна петелька для симетрії візерунку. Для самого маленького зразочку мені треба набрати 12, 13, 14, 15 петельок. Якщо такий візерунок буде в'язатися поворотними рядочками. Якщо такий візерунок буде в'язатися по колу, то краєві петельки не потрібні і додаткова одна петелька також не потрібна. Я зараз зв'яжу два рапорти, тож це 12, 12 плюс по одній петельці крайові і ще одна петелька для симетрії візерунку. Якщо подивитися на схему, ось з першого рядочку, то рапорт закінчується двома виворітними петлями, а починається однією виворітною петлею. Мені потрібно, щоб візерунок починався також само, як і закінчувався. Тож ось ця додаткова петелька, вона потрібна для симетрії. Я наберу 24 петельки, це рапорти, 25, 26 і 27 петельок. Це два рапорти для в'язання цього візерунку поворотними рядками. Тож, я набираю на спиці 27 петельок звичайним способом.
Перший рядок, першу петельку я знімаю і в'яжу дві виворітні петлі, тобто цю додаткову петельку, яку я набираю для симетрії. Візерунок можна в'язати як бабусиними, так і класичними петлями. Пров'язала дві петельки, далі за схемою в мене йдуть дві лицьові петлі. Далі знову дві виворітні, одна лицьова, дві виворітні, дві лицьові і завершується рапорт двома виворітними петлями. Наступний рапорт я вже в'яжу за схемою, тобто пров'язую одну виворітну петлю, виворітна, і далі в'яжу за схемою дві лицьові, дві виворітні, лицьова, знову дві виворітні, дві лицьові. І ось в мене залишаються дві виворітні петельки. І крайова, я її зараз пров'яжу виворітною петлею. Якщо в'яжете вузелковий край, то пров'язуєте лицьовою петлею. Наступний рядок буде виворітний. Я дивлюся на нього зліва направо і в'яжу за малюнком, тобто, що бачу, так і в'яжу. В другому рядку вже ці лицьові петельки, які з виворітної сторони виворітні, їх вже пров'язувати не треба. Першу знімаю, 6 петельок лицьовими петлями. Перша, друга, третя, четверта, п'ята і шоста. Далі з лицьової сторони це лицьова, з виворітної вона виворітна. Ось її видно, виворітна. Далі знову 1, 2, 3, 4, 5. 5 петельок лицьовими. 1, 2, 3, 4, 5. І повертаюсь на початок ряду. Знову мені потрібно пров'язати 6 петельок лицьових. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ось ця одна петелька виворітна, яка йде у схемі лицьова, виворітна. І завершую рядочок 1, 2, 3, 4, 5. І пам'ятаю, що в мене ще шоста там петелька, яка йде для симетрії. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І останню пров'яжу виворітною. Щоб постійно не рахувати, яка кількість петельок з однієї сторони, з іншої сторони, йде другий рапорт і повторюється схема. Тобто я зараз між оцьома лицьовими петельками я взагалі пров'язала 11 петель між рапортами. Третій ряд лицьовий, тобто 5 виворітних, далі 3 лицьові і знову 5 виворітних. Першу знімаю, перша, друга, третя, четверта і п'ята. Далі йде ось ця лицьова петелька. Мені потрібно, щоб їх було 3. Тобто перед нею лицьова, далі лицьова і третя. Далі знову в'яжу виворітні петлі і повертаюсь на початок схеми. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма і дев'ята. Тобто між рапортами 9 виворітних петель до початку петельок лицьових. Далі знову 3 лицьові петельки і завершую рядок. Перша, друга, третя, четверта і п'ята.
і крайова. Четвертий рядок буде в'язатися також само, як і третій, тільки з виворітної сторони. Тож я в'яжу за малюнком, те, що бачу, те і в'яжу. Бачу лицьові, в'яжу лицьовими, бачу виворітний, в'яжу виворітними. П'ятий рядок за схемою 3 виворітні, 5 лицьових і 4 виворітні. Але плюс одна додаткова, тож 4 виворітні петельки на початку рядочку. Далі ось лицьові, перша, друга, третя, четверта і п'ята. Після них йдуть 4 виворітні петлі, 2, 3, 4, а взагалі між рапортами 7 петельок, 4 і 3, 7, 4 я пров'язала, 5, 6, 7 і починаю лицьові. Перша, друга, третя, четверта і п'ята. І завершую 4 виворітні петельки. Наступний ряд шостий, ряд виворітний. Треба вже в цьому рядочку бути уважними, бо зміна петельок буде вже відбуватися в виворітному рядку. Тобто я починаю рядок з трьох лицьових петель. Перша, друга і третя. Далі в мене йдуть 7 виворітних петель, які з лицьової сторони будуть лицьовими. Тобто я в'яжу ось ця лицьова петелька, я її в'яжу виворітною. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста і сьома. Далі я в'яжу лицьовими петлями, дивлюсь, дві петельки Перша, друга, а взагалом 5. Друга, третя, четверта і п'ята. І знову 7 виворітних петель. 2, 3, 4, 5, 6, 7. І завершую рядок трьома лицьовими петлями. І крайова. Далі сьомий рядок я пров'язую 2 виворітні петлі, враховуючи додаткову, і далі в'яжу 9 лицьових і завершую двома виворітними петлями. Далі лицьові петельки. Ось вона остання. Далі я в'яжу 2, 2 і 1, тобто 3 петельки загалом. І знову починаю лицьові петлі. І завершую рядок двома виворітними петлями. Восьмий рядок я в'яжу за малюнком, він такий же, як і сьомий. І дев'ятий рядок з лицьової сторони, це лицьовий ряд, я його також в'яжу за малюнком. Десятий рядок, виворітний ряд, починаю його з двох лицьових петель. Далі 4 виворітні, 1 лицьова, 4 виворітні і 1 лицьова петелька. Ось так це виглядає малюнок на даному етапі з виворітної сторони і ось так з лицьової сторони. Тож, дві лицьові петельки, далі 4 виворітні, посерединки петельок одна ця лицьова і знову 4 виворітні.
Далі відстань між сердечками, перша, друга, третя петля, і знову також само перша, друга, третя, четверта, лицьова і дов'язую ряд. 11 ряд, дві виворітні петлі, на початку ряду 3 з додатковою, 2 лицьові, 3 виворітні, 2 лицьові. І тут же треба бути уважними, бо починається нове сердечко. Але так як малюнок повинен бути симетричним на початку в'язання і наприкінці в'язання, незалежно від того, скільки між початком і кінцем рапортів. Тож, мені потрібно, щоб сердечки були симетричні. І я почну рапорт також само, як він закінчується, тобто з однієї лицьової петлі. Ось для цього також була потрібна ще додаткова петелька. Я починаю лицьова, далі дві виворітні, далі дві лицьові, далі 3 виворітні, це серединка сердечка, 3, і сердечко завершується двома лицьовими, ось воно. Далі йдуть дві виворітні петлі, перша та друга. І мені потрібно пров'язати одну лицьову. Це початок сердечка, лицьова і далі на початку схеми дві виворітні, дві лицьові, три виворітні, Дві лицьові і завершую двома виворітними і однією лицьовою петлею. І крайова. 12-й рядок виворітний. Починаю його з однієї виворітної петлі. І далі до наступної виворітної петлі я пров'яжу 11 лицьових петельок. І ось ця знову виворітна петелька. І знову 11 лицьових петельок. І остання виворітна та крайова. Ось половинка вже рапорту вив'язана, вже добре видно сердечки. І можна вже зрозуміти, що сердечко ще ось тут буде, і по краям буде по пів сердечка. Якщо дивитися за схемою і додавати ось так от рапорти, то це половинка сердечка продовжую цю половинку сердечка. Для симетрії я в'яжу ось такі половинки сердечка на початку рядочку і на кінці рядочку. Якщо в'язання по колу, то повністю тоді треба в'язати за цією схемою. Все добре буде співпадати, якраз вийде повне сердечко. Наступний рядок я орієнтуюся на це сердечко, скільки мені потрібно петельок пров'язати, і це буде дві лицьові петлі. Перша, друга.
Далі вже 9 виворітних петель до наступного сердечка. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
І вже дивлюся і на цю схемку, і на цю. Тобто мені потрібно зараз пров'язати 3 лицьових петельки, з'єднати ці дві половинки в одно сердечко. Перша, друга та третя. Якщо трошки щось незрозуміло з цими половинками, то можна повністю дивитися на схему цілого сердечка. Тобто я зараз в'яжу ось цей рядок. Ось 3 лицьові, далі знову 9 виворітних.
І в мене залишаються 2 лицьові.
Наступний рядок 14 виворітний, я його в'яжу повністю за малюнком, тобто, що бачу, те і в'яжу.
Далі 15 ряд лицьовий, і я його почну в'язати з 3 лицьових петель. Перша, друга, третя. Далі між сердечками в мене буде 7 виворітних петель.
Далі 5 лицьових, знову 7 виворітних
І завершую 3 лицьовими петлями. Наступний ряд 16, виворітний ряд. Я його починаю з 4 виворітних петель. Перша, друга, третя та четверта. Далі в мене йде 5 петельок лицьових. Далі йде, якщо подивитися на повну схему, це буде 7 виворітних петель.
тобто сердечко вже. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста і сьома.
Далі знову перша, друга, третя, четверта, п'ята лицьова і 4 виворітні петельки. Ось вже добре видно початок наступного сердечка і половинки на початку та наприкінці. Далі наступний рядок 17, я його починаю з 5 лицьових петель. 3 виворітні петлі між сердечками,
Та 9 лицьових петель самого сердечка.
знову 3 виворітні і завершую 5 лицьових петель.
18 та 19 рядки в'яжуться повністю також само, як і 17 рядок, тобто за малюнком. Останній 20 рядок рапорту, я його починаю з однієї лицьової петлі. Це, якщо дивитися на ціле сердечко, це ось це якраз місце. Далі в'яжу 4 виворітні, далі 3 лицьові. Для своєї зручності я можу дивитися на схему повного сердечка. І я в'яжу 4 виворітні, одна лицьова посерединки і знову 4 виворітні. Далі 3 лицьові між сердечками, 4 виворітні сердечка і одна лицьова серединка. Все, рапорт на цьому завершується. Перший рядок рапорту – це закінчення верху сердечка. Ось ці дві петелечки.
Зараз ще я покажу 21 ряд, щоб вже розуміти, як починати далі. Першу я знімаю, орієнтуюсь по цьому сердечку, і мені потрібно, щоб тут було дві виворітні петлі.
Перша та друга. І далі дві лицьові. Перша, друга. І далі вже дві виворітні. І новий початок нового сердечка, яке буде на цьому місці, як і спочатку рапорту. Тобто два повні сердечка, потім одно повне сердечко та половинки. Я пров'язую лицьову, далі знову дві виворітні, завершую сердечко двома лицьовими, три виворітні, ось вони, Далі знову дві лицьові, дві виворітні, лицьова початок сердечка, дві виворітні, дві лицьові закінчення сердечка самого верху і дві виворітні серединка половинки серця. Завершилось якраз сердечко повністю. І далі вже треба починати з другого рядочку, який з виворітної сторони. І також само продовжувати за схемою. Якщо вам це відео було корисним, підписуйтесь, ставте лайки. Всім дякую, рівних вам петельок!